В Палаці культури «Мінерал» урочисто та святково вручили атестати випускникам загальноосвітньої школи номер один. Цьогоріч навчальний заклад прощався із ювілейним сімдесятим випуском. На початку заходу батьки, вчителі та гості свята гучними оплесками зустріли винуватців свята, які урочисто зайшли в зал в супроводі класного керівника Оксани Німак. Традиційно благословили своїх дітей на майбутню долю матері одинадцятикласниць. Із привітальним словом до випускників звернулася директор школи Ольга Засядь-Вовк, яка зауважила, що шкільна родина завжди згадуватиме добрими словами сьогоднішніх одинадцятикласників, а ще закликала ніколи не забувати і частіше відвідувати школу, яка стала другою домівкою.
Ваше життя, діти, це є довга, прекрасна дорога. Але долею завжди підготовлено на цій дорозі багато різних поворотів. Вони бувають як і легкі, так і складні. Багато є різних зупинок, віри, надії, кохання. І які б, над які б круті повороти не заносила вас доля, які б перешкоди на цьому шляху не траплялися, на яких зупинках ви б не зупинялися, вам завжди далеким маленьким вогником світитиме дивна країна дитинства, наша школа. Сьогодні ви закрили казкову книгу, а перед вами відкривається нова, незвідана книга. І я думаю, що вона буде для вас чудовою і перспективною.
Після виступу під вітальні звуки музики та оплески кожному випускникові було вручено атестати зрілості. Також ряд учнів було відзначено нагородами за успіхи у навчанні та позашкільному житті школи. Наймолодші учні школи у віршованій формі привітали випускників, а ті, в свою чергу, надіслали слова вітань своїм наставникам. Класний керівник сімдесятого випуску школи Оксана Німак з прихованим смутком звернулася до своїх дітей щирими словами подяки за все та наголосила, що їй невимовно важко сьогодні прощатися із своїми дітьми, які від сьогодні стали дорослими.
Шкільна дружба, цей колектив, ці вчителі та протоптана стежина до школи, воно будете скучати. Це я вам говорю як колишня випускниця першої школи, як людина, яка, в принципі, частенько приходить туди, але інколи все-таки скучає. Я щиро кажу, що буду за вами скучати. Ви за стільки років стали мені рідними, близькими. Я знаю вас, кожну вашу таємницю, можливо, яку ви дозволили мені довірити. Я знаю всі ваші секрети, я знаю всі ваші побажання, і я знаю, що ви дуже хотіли би стати достойними людьми. Я е, хотіла би ще звернутися, крім вас, діти, до ваших батьків.
Шановні батьки, я з впевненістю можу сказати, що ви маєте гарних діточок. І це найцінніше, що ви придбали. Шануйте, бережіть, і незалежно від того, що, можливо, дитина не завжди виправдовує ваші надії, можливо, не завжди вона настільки слухняна, як би ви хотіли. Але це і найцінніший скарб. Зараз вони ще цього, можливо, також не розуміють. Я так просто, як про маленьких говорю. Але з часом, коли в них з'являться свої діточки, вони з більшою шаною будуть ставитися до вас. Це обіцяю, і це я знаю, що ваші діти будуть робити. Добрий путь, гарних вам легких доріг. І самий головний такий посил, який я хотіла до вас донести. Залишайтеся справжніми, добрими, щирими, відданими людьми. Ми вкладали в вас працю. Я говорю зараз і від імені батьків, і від імені вчителів, і від імені всіх, що вас знають. Ви самі гарні, самі красиві, самі достойні. Вам підкоряти вершини, вам будувати кращу державу. Я в вас вірю. Щасливої вам дороги!
В гумористичній формі одинадцятикласники відзначили грамотами своїх вчителів в різних номінаціях, які вдало підібрали до кожного з них. Також випускниці Світлана Халак, Кароліна Міллер та Марта Арсеній від імені всього класу висловили щиру вдячність за нелегку працю усьому педагогічному колективу школи.
Всі вчителі, всі учні, всі мами, вони всі приклали дуже багато сил. Ви найрідніші люди, однокласники, Ольга Васильівна, Оксана Іванівна, Марія Володимирівна, Лілія Йосипівна, я вам щиро дуже дякую. Якби не ви, наша би школа не була такою успішною, такою веселою на перервах, на уроках. Ви, як ніхто, вмієте виховати дітей. Батьки, низький уклін вам до землі. Якби не ви, не було б цих прекрасних людей, з якими ми вчилися ці протягом цілих одинадцяти років. Якби не ви. Я щиро вдячна вам. Вкотре дякую, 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 велике дякую. Ви найрідніші, найулюбленіші, найкращі. Ви золоті. Я вас дуже всіх сильно люблю. Дякую вам.
На завершення урочистостей дівчата неперевершено виконали мелодійну пісню «Прощавай, рідна школа моя».